Слава на віки! Христос рождається. Пресі Господі. Зараз ми з вами будемо читати утренню молитву, дякувати Богу і за ніч, просити благословення на предстоящий день. Пресі Господі, хто долучається. З вами чтець Анатолій. І ми. Читаємо утренню молитву. Зараз в нас тривога по всій Україні. Молимося, щоб Господь сохранив і помилував. Господи, помилуй, і сохрани нас. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже будь Бодім мені грішному. Господи Иисусе Христественне, Божий, молитва и Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесной, утешитель души истинной, живеса и вся, исполняй сокровища благих и подателю. Прийди і и в селесевные, неї, чистинные, всякой скверной, спасибо блажу, душу нашу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Нині, і Присної веки віков. Амінь. Пресвятай Троїце, помилуй нас, Господі, чисті ріхи наші, владико прості беззаконня наша. святий посвіті, істині миші наше, ім'я Твої раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині и Присну, и во веки веков. Аминь. Отче наш, жий Си на небесій, Да светится Имя Твое, да при Царстве Твое, да будет воля Твоя, яко на небесі, і на землі, Хлеб наш насушний дашь нам днеся, остави нам долги наши, кожи, мы оставляй Лужником нашим, и не введи нас в Свои искушение, но избави нас от Лукавого. Восставшие сна припадаем блажі, і и ангелской песню пієм ті сильні. свят, свят, святыси, Боже Богородице, и помилый нас, слава Отцу и Сыну и і Святому Духу, Ододрай сна возврав Господі, Господи, умой про серці, і и сне, мою отверзи, воежи пітіті святая Троицы, свят, свят, святый Си, Боже Богородице, и помилый нас, и ныне, и присней во веки веков. Амінь. Внезапно суддя прийти кого ж до діяння обнажаться на страхом за їм полонуші. Свят, свят, свят і сі Божий Бог родился і поміли нас, Господі помили, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі помили, Господі поміли, Господі помили, Господі помили, Господі Господи Господі Господи Господі Господи помилуй. От снавстав благодарить святая Троїце, яку многі раді Твої благості и Доготерпень, не прогнів лисина, миллинівого и грешного, Ніже погубил місці собі коні моїми, но чоловік любство лиси обычно внічань режащий, воїже утрі и славу слове, державу Твої, нині пресвіти, Мої Очі мислені, Отверзі моє уста, поочам твоїми, розуміти заповіді Твої творити волю Твою. И Тя в исповедене сердечных и воспиват все святое имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Нині и присно, и веки веков, Аминь. Придите и поклонимся цареві нашому Богу, придите і поклонимся Припадів Христу, цареві нашему Богу, придите і поклонимся и самому Христу, Богу нашому. Божі, і Богу нашему, помилуй Божий повелицей, милости Твоей, и по множество щедро Твоих очистив беззакония, беззакония. І от греха моей, чисти, мое беззаконие моє, аз знаю, і грех мой предо мною есть выну, Тебе, єдиному суреших и лукавую пред Тобою сотворих, я, когда оправдившисься во слові всех твоїх, і победишь, нігда них даст удивите, себя зачат, есть ими в гресех, людями, мать моя, себо истинно возлюбилась, и тайної тайны твоєї Твои, Окропишими истопами, очищуся, мыши, паче снігу білюся. Слуху моєму дайся радості веселі, возрадується кості смиренные, отрати рецепт від гріх моих і все беззаконие, мои очисті. Серце чисто мені Божий, Дух, право, бнове в отробі моей, не отвержи мені от лица Твоєго і Духа Твоєго святого, не от от Менье. Воздач ми рады, спасенье Твоего и духу молодышному твердим я на ощупь беззаконный путем Твоим и нечестивым тебе обратятся, избави меня от крови, Боже, Боже, спасіння моего, <клухи> Возрадується язык мой правди, Твоей, Господи, ним мою утвердіші. Моя, твою, яко, би і уста мои воздействуют, холод твои кошечки восхитились, і жертви, дал би хуба всі сожения, неблаговолейшие жертвы Бога Дух Сукрашен, сердце Сукрашенное и Бог не уничижит, облажи, Господи, благоволением Тим Сион, и до стіни Иерусалимские, тогда благоволишие жертву правды, вознесень и всесожигаемые, тогда возложат на алтарь твои те, Вірою в єдиного Бога Отца, все держите Творца, Неба и землі, видимим же всім і невидимим, і Вединого Господа Ісуса Христа, Сина Божий, Единородного, і Рождество прежде всех век, Света от Света, Бога Истин, от Бога Истина, рождены, Несотворено, Единосушно, Отцу, же, вся Биша, нас ради чоловіки нашого, раді спасіння, шедшего з небес и от Духа Святої Марії, Діви Человечества, розп'ятого же за непрепонтистым пілаті, і страдавшего і погребена, і воскресшего в третій день по Писанням, і вошедшего на небеса, і сидящого дісною Отца, і паки рядущого со славою, и живим і, і мертвим, його Его же царстві не буде конца, І в Духа Святого Господа Животворящого, і до Отца і Иже с Отцем і Сином. Споклоняй Моей славе, Магловоловшую Пророки, Воедино і Соборной и і, і Церковь, исповедуй, і Единокрещение, і Восставление гріхов, чаю і воскресіння мертвих і життя будущего віка. Амінь. Боже, Очисти яко не конеку сотворив сотворих пред Тобою, Неизбави от лукавого і добыт во воля Твоя, да неосужденная отверстия устав, недостойна недостойная. І восхвалю ім'я Твоє Святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віков. Амінь. От сна восставь полуночную песню, приношу Ти спасі, припадай, его пьют, не даш мне уснути в греховней смерті, но щедрий розпнися воли, і лежащую ми в Леностью скуре в Оставе. Спаси мне о предстоянии і молитве, и по сні ночь не в восемь, день безгрешен, Христе Божии, спаси м'я. Тебе, владико владыко, человеку, любчи, от сна, воста, прибегай на дела Твои подвязаюсь, милосердием Твоим, и молюсь Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избави меня от всяких мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси мне, Веди и Царство Твои вечное, и Ты мой Сотворитель, и всякому благопромыснику подай на Тебе жив все упования, Тебе, славу слава, ныне и присно, и во веке веков. Аминь. Господи, и же многие Твоей благости, великими щедротами Твоими дали семья рабу Твоему, Ми вошедшее время ножки все прийти придт всякого зла противна. Ты сам, владыко, всячески творчества, сподобены, истинным Твоим светом и Пресвященным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веке веков. Аминь. Господи, Вседержители Божьей силы, всякие плоти, Вышни, живые, насмиренные презирай, сердца жиют утробы испытую и сокровиной, человеков я и предведный, безначальный свет, и у Него, жене есть применение, или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твоих щедро дерзающих, скверник Тебе и стен Творим, и остави нам пререшение же делом и Словом, и мыслею, ведением или неведением совершенной нами. И очистинный от всякой скверной плоти и духа, и даруем, бодрным сердцем, и трезвенную мысли, и всю нас ты ощущение нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня, единородного Тве Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славы и судья всех при Кому ж отдать по делам Его, да не Паче, убленившийся на Бодству и шеи, воздвижение в дело, не убряшемся в радость и божественный дім і и даже празднующий глас непрестанный. И неизреченная сладость зря, щек твого лица, доброту неизреченное, зріченою. Ти и істинний світ, просвіщаю, просвящай и свящаю, всяческая, и тяпает святовая во века веков. Амінь. Я благословим Вишній Божий, Господи, Божиї Господі, милести с нами, снами, же Жені, слід, славна я, і ужасна я, і женіші сла, подавши нам сон в покоєння німищі наші, і ослаблення трудом, но трудные плоті, благодарим Тя, коні погубилися нас собі законьми нашими, но чоловіку ліпси обычно в нічає, лежащие не невосвіт лисі, воєжі славу, словові державу Твою, Тем же молім безмірної Твої благості, присвяті наши мысли, O che sa, ум m нашу тяжко оснуленість, восставить наші уста, і исполни отволіния, куда возможним поколеб'ям опять же, и сповіли Тебе во всех і от всіх слави, Мому Богу, безначальному Отцу, Суд народним Твоїм Сином, і все святим и благим, і животворящим Твоим духом нині і присно, і во веки веков. Амінь. Воспіваю, благодать Твои влади молю все молю, умой, о благодаті, і правда, настави потім Христові заповіді. Дети к песне укрепи нині сонного гоняющий связь на пленнице мрехопадений, мольбами твоими разреши Богоневестом нощими и во дню сохраняй, Борющих враг и змовляющий мя, Жезнодателя Богородши, миршленими с весьми оживим. Я же святі вечерні рочи душу мою сліпшую просвіти, О, дивна и палато, дом духа Божества, мені сотворі, врача, рочою, врачуй душі моєї многолетні страсти, волнуюся житейською бурі, кості земля покаяння Избави мя огня избавими що черв'я червяжи зла і тартара, дам'яні віші без радования и же мною мріхом по Ново Сотвори мне обещавшие не чувствами пренепорочного сорешений, странно муки всякой, покажи мне все Владико, комоли, Небесна мне, лучите веселі, со всеми святыми Сподобие, Пресвятая Дево, слышишь глас, непотребного раба Твоего, встрою, давай, месяцам причистая души моей, скверно очищающие, стенание от сердца приношу непрестанно, сердце и владычество, Молебную службу Мою прийми і Богу благоутробному принеси, и превыше я ангел, мирского моя превыше слід і і я сотворив, святоносная, сине небесный, духовную благодати мне направи, руці воздействия і снег похваленю, скорее скверная, синепорочная, до тлених м'я пакості, і збави Христа прилежно умоляючи. и мужик, чести поклонення подобає, подобает, ныне і прісно, і и во Амінь. веков. Много милостиве, и все милостивее, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви, шелы воплотились и все, куда спасейше всех, и пах, и спаси, и по благодати, и молю тебя, а шебодил, спасейший мені все благодаті, дару долпаче. И мною щедро, так не зреченной милости, верой в Бомере, Колисе, о Христе Мой жив будет, и не узрит смерти во а що повіряє життя спасає, то чайне все віру і спасі м'я. Яко Бог мій святий Создатель, віра, що вмісто діл до да мені, це мені, Боже мій, не взишніше ділить ні відправдаючих м'я, но так, віра моя додавляє вмісто всіх, та да отвіщає, та да оправдіть м'я, та да покажуть ми причастника слави Твоє вічне, да не оба похідне сатана і похвалиться слові, де же отторнуті м'я от Твоєї руки і огради, Но ну, или хочу спаси меня, или не хочу, Христе, спаси мой, предвари скоро, скоро, пое Бог, Ты быйся, Бог, мой, чрево, матери моя, я. Меня Господи, на не возобите Я, я коже возобих, иногда Ты самый грех, и Пах и поработать и тебе бездневский тошно, я коже поработал, прежде Стата нельзя, мона и Паче же поработаю тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и прессно, и во веки веков. Аминь. Святые Ангеле, предстояй, окаянный моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешного, ніже отступи от меня за невоздержання моє. не дай места лукавому, демону, обладать и мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующий ходою моей рукой, настай меня на путь спасения. Есть, святые ангели Божии, хранителю Покровителю, Окаянный моей души и тіла, вся мне прости, и рики митя, оскорби, хов дні дни живота моего, и аще что сыряших. Пришедшие Покрий покрими настоящий день, сохранить всякое искушение противного, да не вкус, про невою Бога, и молиться за м'яку Господа, да утвердить на страсти Своем и достойно покажет мира Свои благости. Пресвятая и моя Богородиц, святыми Твоими и все сильными молбами, от женить меня смиренного и окаянного раба твоего, уныние забвения, неразумно, ни И вся скверна, і лукавое і хульне помишлення, от окаянного моєго серця, и помраченного ума моего, и погасі плам'я с растей моих, как они ж, есть мой окаянин, и избави мій от моих людях воспоминаний і предприятий, и от всех действий, да и яко ми, око благословенные сі родов, и славиться причесною имя Твое во веки веков. Аминь. Моліте Бога о нас, и святі, угодники Божье, яку ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Сергій, радуйся, благодатна, Марія, Господь, з благослови на Ти в женах, и благослови Твоєго, і коспа, родилася душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння твоє, побіди православним християнам на супротивне дари, і Твоє сохраняє Христом, Твоїм жительство. Спаси Господі і помілуй Отця моего духовного родителей моїх сродників, начальників, наставників, благодійник, воїнів на брані. і всіх просивших у них помолитися, і всіх нині нами тут поминаємо, і всіх православних християн, Упокой, Господи, душі особи раб Твоїх. Родителей моих, сродников, благодетелей, воинов на поле брани. Всех ныне нами тут напоминаем их и всех усопших православных христианей, простимся с решения, вольны и невольны и дарим Царствие Небесное. Живий помощи Вышней Крові, Бога Небесного во дворі ричат Господь і заступник Мої Сии прибіжище моє, Бог мою, уповай на Нього, якото избавить от все те ловчие, славись и метешна плечма своим осень і під под його надіюшися, оружием, обиття истины Його, не обоїшися от страха ночного острила, дитящие во дні, отвещие от дня приходящие, от срящие беса полуденного, поди от страни твердис тисяча й дмав, дісною тебе, к тебе же не приближиться воздаяння Як Ты, Господи, уповання моє Вышнего положились и Прибежище твоє, не прийде Тебе зло і рано, не приближиться Телеси твоєму, Яко ангелом своїм заповейся Тебе, сохраните, Тебя у всіх путях твоїх, на руках возьмуть Тя да никогда предхневшего камінь, ногу твою на аспіна і Василийское наступише і поперечь льва и змеи, яко на Меупова і збавлю, і покрив і Яко познай имя Мое Возоведку мне и його Его скорбі з Мою, і прославлю його, дні і не його, і явлю Ему Спасение Мое. Достойный Есть Якого истину, блажите, Богородицы, Пресноблаженной, пренепорочные матір Бога нашего, честнейший, Харовин, и славнейший, без сравнения, с Сарафием, без исслении, Бога славорочию, суши, Богородице Бого тя Тебя слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і Присно, і вовіки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови, молитва не причистая Твоєї матери, сила и честного житряча Христа, архистра Божого Михаїла Михаила, всех прочих безплодных небесних сил, святого ровно апостольного, великого князя Владимира, великої княгині Ольги, свята великомученика, победоносца Георгия, свято великомученика, и целітля Пантелеймона, святой великому чиниці Варвари. Shenomuченьke, і Остіні, Преподобних і богоносних Отець наших, Мефодія, Іова і Амфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія, і прочих чудотворців києво Печерських, Сергія і Нікона Радонівських, Серафіма Саровського, його же пам'ятні свершаем, Паисия Афонського, Святих і праведних Бога Отец і Анни святителя Сильвестра епископа римского, священного мученика Феогена Епископа Парижского, преподобного Сильвестра Печерського в ближній пещерах, праведный Ильоні Лазаревской Муромской, святителя Герасима, Патриарха Александрівского, мученика Василия, преподобного Серафима Саровського чудотворця и живу и пам'ятни не совершаем и всех святых твоих. Господи Ісусі Христе, Сині Божий, помінуй нас, грішних. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву, всім Божої допомоги на предстоящий день, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. Сьогодні в нас середа, середа так? Поста немає, тому що від Різдва до Богоявлення в середу і в п'ятниці поста немає. Піст буде в нас в суботу. Суботу буде пісний день, тому що неділю Перед день до того пісний день. А сьогодні поста немає. Поможе Боже, всім, спасі Господі, з вами був чтець Анатолій, всім ангела-хранителя.